Друзі, доброго дня. Я в селі Чуків. Це Вінницька область, десять кілометрів від міста Немиров. Село знаходиться на трасі тут в сторону, не знаю, куди вона веде. З транспортом проблем немає тут. Будиночок отак на окраїні, скажімо так. Але сам будинок наче непоганий. І багато землі тут сорок біля городу, двадцять під двором і ще двадцять є десь тут в стороні. Я вже туди не поїду, але це входить сюди в цю ціну. Десь вісімдесят соток землі. Зроблений заборчик отакий з металопрофілю. Будиночок газифікований. І є і грубки, можна дровами палити, і можна конвекторами. Воду ось достали, водичку. Є. Насоса немає вже в цьому в криниці. Так, і сам будиночок покажу. Є такі незначні тріщинки, але наче не, не критичні.
Знімайте все, все, що вам потрібно.
Так, а так більш-менш ціленьке наче. Робив дядько тут піддашки ось. І там з однієї сторони трохи не доробив. Матеріал є, каже, але доробити не встиг. Ціна будинку десять тисяч. Ну і можливий торг. Так, стіна ця велика, відійти немає яка. Тут питань немає.
На вікнах є грати з цієї сторони, але ж, ну, кажуть, зараз то точно тишина. А раніше, каже, було, що в селі тут грабіжники були, то ну, сильно. Вуличка жила, хатів занепавших немає, може вже якісь старі, там дуже розвалені. І там тече річечка далі. І ставок є чуть-чуть в стороні.
Я його збираю, а він зверху падає і падає.
Ось оці піддашки недороблені з цієї сторони. І отут оцей угол. А там уже є. Так. Зараз зайду в хату ще. Є погріб, є літня кухня з газом. Ага. Є така хозбудівля ще.
Тут теля стояло, тут був сіновал.
Тут для сіна шалашик такий. Собі ще залишився.
П'ять років, щоб ніхто не живе.
Да, п'ять років дядько каже, будиночок стоїть сам. Але ще, ще наче нічого не сталося з ним такого. А тут вже все перероблено вагонкою. І заборчик такий ще є. І всередині наче все більш-менш чистенько, нічого не, такого не видно страшного. А ну що таке?
На горіще лізем.
Не, на горище не буде лізти.
Верхню, верхню, верхню.
Так, така прихожа тут. Поли дубові по всьому будинку.
Ось що, все-таки в одному місці, того, що по центру. Тут. Щось не туди стало.
Трошечки тут ось на порозі просіло.
Тіло, тіла,
Не просіло, а болтається трошки. Так, і три кімнати у нас і кухня.
світ слева за шкафом.
А тут, ні, тут видно. Так.
По всіх кімнатах за поли питань не може бути.
Підлога.
Ніяких, поли крепецькі. Це такі ось в коридорі.
Це двері прохідні в зал сюди.
Це ж е, вони всі комнати закольцовані.
Да, да. Угу.
Ну їх, ну, якщо можна викинути легко і просто.
Да, заложити і. Так, тут у нас е, це вже з...
А, тут горить.
Ага, груба тут ще є. Ось воно топиться тут і гріє оцих дві кімнати.
Це якщо що, що людей багато, то можна запалювати її.
Так, по меблям, ви сказали, оцей диван забирається, все остальне лишається.
Диван тільки уходить, а то все лишається.
Да.
Все лишається.
А ну тако відходьте, щоб я не сюди. І тут ще є нова грубка, тільки збудована недавно. Я так, ну не недавно, а років п'ять назад, да?
Ні, більше. Ну вона ж вона е, може в два-три рази пропалюватися. Бабки хватало конвектора.
А.
Цих дві комнати хватало конвектора на дві комнати.
Плита в грубі є, да. Так, тут заведений газ до плити і навіть витяжка є.
Да, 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 да.
Ось та кухня наша немаленька, простора. Місця хватає. Так, і ще, мабуть, одна комната, да, у нас?
А та велика.
І ще є холодна кімната. Ось вона. Це як зал, бачу. Ну так, по хаті питань немає, значить. Чистеньке, біленьке, не, не замучене. Так, зараз ще глянемо літню кухню і погріб.
Будь ласка, будь ласка, ва- ваше, ваше право. Зарахуйте все, що потрібно.
Так, тут будівля цегляна. Так, і є тут піч збереглася, працююча. Оббито вагоночкою все всередині і на підлозі плитку. І заведений газ сюди. І витяжка теж є.
Плитка робоча, все як має бути.
Так. Погріб теж нормальний. Наче.
Так, так, отакий погрібець. Сухенький, просторий наче. Все нормально. Там є отакі дири. Це залишили спеціально, що колись може, типу, якщо малий буде, щоб можна було зробити десь кімнату, да.
Колись так комбінірували, вкопували сюди на три ніші, робили більший, типу.
Ну да, я знаю. Так, тут у нас собі сарайчик для дров. І ще є отака споруда. Тут комора, хлів і курник. Тоже все ціленьке наче все.
Від насоса шланг, насос, я так витягнув, так і кинув його, зложив.
Ага.
Так воно і лежить.
Там ще ж треба його перевіряти, чи він.
Ні, ну понятно, як вже він, може він вже сам від того, що лежить, накрився.
Та я ж кажу, він вже може там заржавіти собі тут. Так, тут у нас хлів. Тоже порядок для хліва, можна сказати. Страшного немає. Так, а тут теж типу хлів для свинки собі. Курник є такий і ще така построєчка з кирпичика.
Там железячка дідове було, а тут, а тут курчата було.
Там ще двері і кімната, да, є? О, в цьому.
Ну я просто забив, ну там двері.
Ну я понял. Я взагалі кажу, що кімната там ще є, типу.
Да, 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 да.
От так.
Бо там що так, железячка стоїть. То щоб ніхто не, нікого не курків воріт, я забив і все.
Так, зараз я ще на город вийду. Простор знімлю. Недалеко тут, ну як недалеко, п'ятнадцять хвилин пішки до траси і до магазинів. Школа ближче тут. Проїжджали біля неї хвилин, ну, сім максимум, я думаю, до школи. Так, як це показати межі? Зараз обійду. Коротше, города сорок соток оце тут. І двадцять десь ще окремо.
Межі, бачите, оце всі горіхи ще наші. Ряд. Далі ото допоки видно наш город, там такий спуск, там дорога йде по колу, внизу там річечка тече тоненька і отам ставочок в стороні. І зараз вийду на цю межу, щоб було більше зрозуміло. Город не виробили в цьому році, щось сусід на війну пішов. Люди не зайняті. Ну, коротше, город отакий щось. Ось наші межі. І отак пішло туди. Оце все наш город, поки бачите бур'ян і наш двір. Є і яблука, черешні насаджені, бачу. Таке небагато, но, но є. Все, друзі, село, наче нормальне, кажуть, таке більш-менш розвинуте, з транспортом проблем немає тут, так як воно на трасі. Називається село Чуків, десять кілометрів від міста Немиров, Вінницька область. Будиночок бачили, саману і обложений е, цеглою, газ заведений, опалення пічне і газове. Забор там ще є в горіхах. Отак. Водичка в криниці, інтернет. Я сказав дядько, на стовбі, сто метрів звідси, прямо біля хати немає, але коробки там все протягнуто, каже. Ну, я думаю, протягнути не проблема, якщо сто метрів, то це зробиться. Друзі, вийшов ось біля будинку, не бачив, яка тут красота. А це вже після зйомок. Та й хочу вам показати ось наш будинок. І от зразу тут такий, такі яри. Дуже гарно, далі ліс. От там ставок, але спустили воду там.
Вон і доски соснові.
А, ще й соснові ліски, да?
Вон чого і он на горбі.
Прикольно, дуже гарно тут. Корову можна випасати прямо біля хати. Ставок зараз спущений, бо осінь і щось там рибу сідили. Ну так, отакий простор.
Все, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте. Ставте лайки. До побачення.